У мене зовсім не фермерське світосприйняття. Лежу в ріжку і думаю, на полі ярчмінь він вже перезирів, зовсім не стоїть. не в мене не стоїть. Це я про ячмінь. Ми з калебом відвезли останню частину ячменю до сховища, яке до нашої досади знову відвідали місцеві вандали. Нам вдалося замовити лише одну вантажівку, щоб відвезти ячмінь. Це означало, що частина лишиться на двоє. А прогноз погоди на завтра дощ. Цей ячмінь вартістю 750 фунтів просто лежатиме і псуватиметься. Прогноз погоди може бути хибним. Раптом буде сонечко. Подивимося. Наступного дня ми побачили. Бляха мух.